Добрий день, шановні громадяни. Я Екатерина Жменько з Аллою Володимирівною прийшла купити мені телефон для навчання.
Ось ми з Катрусею, шановні слухачі і підписники нашого каналу. Заходь, Катя. Ми прийшли до магазину виконати просьбу підопічної нашого фонду «Військова медицина України» Катерину Жменько і надати їй телефон для навчання. Катруся, пішли, будеш вибирати собі телефон. Чи можете ви нам допомогти?
Чим саме, доброго вечора?
Доброго вечора. Для дитини, яка є підопічною нашого фонду «Військова медицина України», яка є сирітою, ми для неї хочемо купити телефон для навчання.
Будь ласка, звісно.
Будь ласка.
Можливо, якісь є побажання по якомусь бренду, по характеристикам.
Ну, вчора я дивилася, нам пропонував ваш колега вчора, коли я була без Катеринки, нам запропонували ось цей телефон, мабуть, ось цей.
Так. Так, непогана модель, 3 ГБ оперативної пам'яті. Якими додатками буде користуватись телефон?
Ага, вона буде Zoom.
Zoom.
Катя, що ти будеш ще брати? Zoom, потім перекладачі, може, якісь YouTube канали.
Угу.
Всякі ігри.
Да, дивіться, ця модель буде непогана. Но порекомендував би вам, різниця тут, дивіться, 400 гривень, ось цю ZTE.
Так, яку? Угу.
Просто тут буде в два рази більше пам'яті, тут 32 ГБ, а тут 64, і оперативної пам'яті буде більше.
Угу.
Тобто трошки з програмами буде краще працювати.
А добре, скажіть, будь ласка, є на нього якась гарантія?
Звісно, 2 роки гарантії на нові телефони всі йдуть.
Давайте. Катя, тобі подобається такий телефон? А ну, дивись.
Так, сам по собі красивий.
Так, покажіть, будь ласка.
Може, показати ближче вам? Давайте покажу.
Вау.
Давайте я вам його ввімкну.
Вау.
Тримайте. Подивіться, поклацайте, щоб вам сподобався він візуально.
Но сам по себе вообще красивый, такой переливается, серый.
Ну, это главное, да?
Да, непогана модель.
Катя, это главное? <laughs> Да.
Я просто сказала, что серый просто любимый цвет.
Хорошо, но мы ж тебе еще пленку на него будем одевать, чтоб ты его не разбила, и чехол, наверное, какой-то брать, да.
Ну да, чехол это.
Вот, ну хорошо, пошли будем оформлять. 64, вы говорите, памяти, да?
64 ГБ і 4 ГБ оперативної, так.
Ну, отлично, отлично, Катюш. Пойдем будем брать. Какая цена его? 3 800, 3 995.
3995.
Ну, еще будет пленочка и будет еще, я так понимаю, это вот чехол для телефона.
Доброго вечора.
Все, давай.
Вау! Какая заставочка.
Давайте ми поки відключимося, а далі буде продовження.
Буде фіолетовий.
Оце, шановні підписники, в Дніпровському районі міста Києва є такий гарненький магазин, який має назву Smart Shop «Отак».
Хіба книжкою такий буде, він буде чорного кольору.
І в ньому є такий дуже професійний колектив. Я користуюся послугами цього магазину багато років і не маю ніяких зауважень та нарікань. Бачите, ось такий колектив. Зараз вони Катрусі підбирають чехол для телефону. Катя, йди вибирай собі там, який ти хочеш. Ви мене питаєте, так?
Так, проходьте.
Пленочку так, ставте їй на телефон.
Вам хорошу?
Ну як же, звісно, хорошу. Погано не треба.
Зрозумів.
Нам же ж треба, щоб вона не розбилася. Ця пленочка чи не тріснула.
Скажіть ваш номер телефону, що вам бонуси прийшли.
0 96 236 86 76.
Так. Дивіться, сама плівочка коштує хороша 450 гривень.
Добре.
А можна зробити як? Трошки дорожче, я вам озвучу, може вам підійде.
Угу.
Буде коштувати 600. Це та ж сама плівка, добре, але у вас на рік буде аж дві безкоштовних заміни.
Угу. Давайте, хай буде так.
То ви прийшли, ми вам безкоштовно замінили.
Добре, добре.
Це ви на подарунок телефон, так?
Добре. А ця дівчинка підопічна нашого фонду «Військова медицина України».
Ага.
І тобто до фонду вони подали заяву, що в дитини немає телефону взагалі ніякого для навчання.
Ага, зрозумів.
Тобто наш фонд ось купує дитині цей телефон.
А, я зрозумів. Так, тоді.
Це було
Ось.
Це хороше.
Сюди прямо на задню кришку так клеїться, а зверху одягнете ось так прозорий чехол, і воно буде прикольно виглядати так, через прозорий чехол буде ваш, ну, зі своїм дизайном такий.
Шановні члени спільноти, зараз ми продовжуємо закупку Катерининого телефончика. Нам запропонували таку послугу, тобто послуга
Досить гарно виглядає. Є кольорові, є патріотичні.
О, тут мультик.
про заміну телефона в разі розбитого екрану, чи взагалі телефон розбився.
Якщо якийсь подобається, відкладайте зразу.
Спочатку треба подивитись все, а потім вже.
Ось, і ми за цю послугу на 2 роки безкоштовна заміна телефона на новий доплачуємо зараз.
Ну да.
Скільки ви сказали?
Сума на 2 роки
Овен.
Угу.
цьому телефону коштує 1529 гривень.
Угу. Добре. Катя, ми будемо заміну на гарантію, на обмін телефону у разі того, як він розіб'ється в тебе.
Сам телефон коштує.
Угу.
Ти хочеш таке, так?
Да.
І не забувайте, є ж великий плюс ще.
Добре. Да.
Якщо ви протягом 2 років не скористалися,
Який сподобався.
Угу.
у вас буде 10 днів ще, щоб
Більше всього
Угу.
от
цей, напевно.
Ось цей, так?
1529 гривень отоварити. Воно, наприклад,
Отоварити.
Думаю, чи
щось ще буде потрібно, павербанк, ну,
Угу.
або.
все, що ви тут бачите, на цю суму можна буде придбати.
Угу.
І це якщо ви не скористалися.
Добре, добре. Катруся, ти зараз собі наклеїчку замовляєш, так?
А яку?
Я выбираю, думаю.
Ну, думай, думай, давай.
Да подумать всю жизнь.
Шановні підписники нашого каналу, ось такий телефон. Катюша, покажи. Вибрала собі Катя. Поверни його. Його не видно. Ось ближче так в екран.
Ты шо? Да.
А чи можу я вас запитати, яка ця модель цього телефону?
Це модель ZTE Blade A52, де 4 оперативної і 64 встроєної пам'яті.
Добре, добре. Ось, Катюш, він тобі сподобався, Катя?
Да.
Ну, користуйся.
Угу. Ну, обои мне даже нравится.
Якщо в тебе будуть питання, приходь до цього магазину і тобі допоможуть, так?
Понял.
Звісно.
Кожен день працюємо, так що в будь-який час, в будь-який момент підходите.
Так. Так, можете ви нам озвучити повну ціну з чехлом, з наклеєчкою на скло, з пленочкою, а так, ну і з тим, що 2 роки вона має право на заміну цього телефону.
Будешь? Что ты забыл?
Ось.
Так, можу повна вартість телефон, повний обмін на 2 роки, захисна плівка наперед-назад, чохол. І також змога протягом року два рази замінити безкоштовно назад і наперед плівочку. А 5 разів даже вам буде.
5 разів.
А, 5 разів, так?
5 разів буде.
Угу.
То все разом коштує 6750 гривень.
Ух ты.
Добре, добре. Катя, ти вклалася дуже добре. <laughs> Не так дорого, дякуємо.
Ну, вот эта штучка прикольная, фиолетовая.
Та нема.